Навчу тебе апскейлить відео, мультфільми та навіть хентай, маленький збочинцю, до чотирьох К. Для цього знадобиться всього дві програми: Lossless Scaling та Flameshot. Одна буде апскейлить та генерувати кадри, інша потрібна тільки як лінійка. Відкриваємо Lossless, створюємо новий профіль, виставляємо третю версію, адаптивний, свою герцовку монітора. Для аніме, мультфільмів та хентаю вибираємо аніме чотири К, надзвичайно великий, ставимо галочку. Тут залишаємо, вмикаємо вертикалку, вмикаємо G-Sync, якщо підтримується. Заходимо в налаштування, налаштовуємо гарячі клавіші. Для фільмів налаштування такі самі, тільки в масштабування змінюємо на Nvidia або на F S R. Flameshot, відкриваємо браузер, активуємо Flameshot, print screen або просто натиснувши на нього, використовуємо лінійку. Так, п'ятсот тридцять два. Прогортуємо вниз, прописуємо ось тут. Так з кожної сторони. Такі значення вийшли в мене. Відкриваємо браузер, запускаємо відео, натискаємо гарячі клавіші, бачимо двадцять чотири, сто шістдесят п'ять.